Всім привіт! Йшла купити воду, тому що тут дуже погана вода, ми купуємо воду. І натрапила ось на такий <laughs> скарб. Дивіться, я потратила всього 21 злоту. Але що я купила? Дивіться, помідори. Якраз коли вони виставляли скидки, промоції, от, ось вони тут були 6,40, сьогодні вони 3,20. Термін. Я спеціально відкрила. Подивіться, навіть вм'ятинки немає. Це дуже смачні помідори, це ці червоні чи чорні, не знаю, як вони, але це італійські, вони дуже смачні. Лимони теж обдивилася, от їх зі всіх боків. Злотий 40. Ну це взагалі. Це єдине, що взяла не по скидці, поштучно вони йдуть по злоту. Перці 2,50. Два величезних перці. Аж спеціально відкрию і покажу, що сьогодні мій, о, який чудовий перець. А що від нього хотіти <laughs> взагалі? Дивіться, ні гнилого немає, навіть прим'ятого немає. Чуть-чуть ось тут він вже як трошки зморщився. Все. І воно все таке, тобто воно не гниле. Переоцінку не продають тут гнилу. Ось, далі. Теж солодкий перець. Трошки зморщився на кінчик. Ну, добре, я відріжу там на салат. Мандарини теж кілограм. 2,80 були, не знаю, позаклеєно. Ну, вони чудового стану, там їх нема гнилих, просто в них є термін придатності, виявляється. І вони це все виставляють. Ще одні, а, це я вже показувала ці жовтенькі перчики. Чи не показувала, не знаю. Дивіться, жовтий перець. Ось його була ціна 8 злотих. Вони його оцінили. Ось, дивіться, тут дуже видно гарно. 8,22 за 2. От сьогодні я його взяла за 3,26. Ну, якби різниця очевидна. Дивіться, що йому є. Абсолютно нічого. Дивіться, який гарний перець. Ну, люблю такі покупки. Виявляєте, отак виходить, що за 200 гривень я купила отаку цілу торбу овочів. Фрукти, овочі, і ще й дуже хорошої якості. Ну, ось так. А йшла за водою. Ну, йшла воду купити. Так. <laughs> Така в мене покупка. Дякую вам всім. Гарного дня.